На жаль, від страждань, хвороб ми отримуємо бонуси. І так буває, що навіть неусвідомлено ми створюємо умови для того, щоб далі бути в проблемах та хворобах. Як це? Тепер давайте трохи розберемось. Це називається вторинна вигода. А ви з цим зустрічалися вже, більш ніж переконана. Згадайте себе, наприклад, в дитинстві. Та, коли ви поскаржились мамі на самопочуття, та, на якісь скарги, симптоми, і вас залишили вдома. Як бонус ви отримали турботу, увагу і ніжність мами. Отримали, можливо, навіть якісь смаколики. Мультики, фільми, задоволення, телефон, комп'ютер, тобто різні-різні бонуси. Плюс, ви не пішли до школи, не виконували домашнє завдання, ви мали можливість трошки просачкувати. Плюс, ви отримали дуже багато уваги і турботи, яка, явно точно подобається усім. І дуже часто я так працювала раніше з батьками маленьких дітей, вони скаржились, ну що ж таке, тільки дитина піде до школи чи до садочку, та 2 тижні знову хвора. А насправді це вторинна вигода. Дитина отримає таким чином теплу, ніжну, люблячу, уважну маму, та тільки через хворобу. Коли мама емоційно холодна, та, умовно кажучи, в той момент, коли дитина не є проблемою, то, відповідно, дитина намагається створити умови, де мама теплою і ніжною буде знову. Та? Наприклад, через проблему чи хворобу. Те саме з дітьми, які зривають уроки. Та? Вони намагаються теж привернути до себе увагу, щоб батьки знову ж їх почали помічати. Отже, тепер вертаємося до нас, дорослих. Так в чому проявляється наша вторинна вигода нас, дорослих? Любов і увага, турбота про себе. Та є люди, які, наприклад, на себе не можуть витрачати кошти, вони себе обмежують у всьому, але вони легко, щедро будуть витрачати кошти на аналізи, на обстеження та на різні медикаменти. От маєте такий дивний спосіб турботи про себе. Або ж це зняття відповідальності. Ну, я не можу піти на роботу, бо в мене стан такий. Або ж я не можу їхати далеку подорож, бо в мене стан такий. Тобто людина себе запечатує у умовній зоні комфорту, для того, щоб з цієї зони не виходити, та в неї має бути причина. І от причина – мій якийсь емоційний стан. Або ж людина, наприклад, уникає складностей, уникає відповідальності, уникає вирішення якихось проблем. Ну, тобто, якби я себе добре почувала, може би я це вирішувала. А так як мені зле, та я не можу нічого вирішити. І таким чином ми створюємо масу-масу різних переваг, бонусів, які ми починаємо отримувати, і неусвідомлено стаємо тоді заручниками цих станів та проблем. Це, до речі, теж стосується теми грошей. Та? Чому ми не маємо гроші? Бо, знову ж, чомусь ми получаємо вигоди якісь.